Коля, що це знову таке?
Що це? Догадайся з трьох років. Що це таке? На що похоже?
<laughs> На клітку?
А? Яку клітку? Це ноу-хау від Миколи називається. Це будуть.
Це що я допросилася?
<laughs> Це знаєте, що буде? Це буде ето. Це кури будуть сюди нести яйця. Яєць відрами, а, а немає куди нос, ну, нести. Вони вже на мене такими очима дивляться, як яйця несуть. Е, кажуть, ну вже ж якось треба цей, нам апартаменти якісь красиві. Ну і в общем, е, робили ж там ми кімнату, обрізки в мене осталися, і ось ще один лист О С Б. Ну я його так відрізав, бо мені треба було на кришу. А виходить, е, із отих обрізків, ну що я буду їх викидати? Ні. Я їх сюди повставляв, зараз красиво все зроблю. Так, закрийте очі, три секунди. Треба, не дивіться, поняли? Так. Опа, ча. А це, коротше, це я так, знаєш, що придумав? Е, получається, дивись. Е, отут всередині перегородки такі поробив. Ось сюди ось ще вставочки зроблю. Ось раз, получається, сюди вставка і сюди вставка. І в мене вийде раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім сідал. Ну, кури, коротше, будуть нестися від, від того, що вони будуть без ума від цієї, е, цієї, е, як її там, як воно називається, від ідеї, оце що, що воно, і від сідала, від, ну це навіть не яйцезбірник, це просто, просто обичне домашнє таке буде сідало для курей.
Ідеї.
Це все діло от виглядить опа, що, отак. Е, просто, якщо кому інтересно, з чого це все зроблено, тут один піддон і куча обрізків. Все, е, піддон ми обрізаємо е, по центру, остається у нас тільки центрова дошка від піддона. А тут, виходить, ось бачите, піддон хопа, ось піддон раз, два, три, і тут раз, два, три, три дошки. А він складався із семи. Тобто сьома дошка, оця центрова, ми її відкидаємо. І виходить, у нас від того піддона остається задниця, зад. А ось, бачите, перед, перед оцього піддона. І я так рішив, що це дуже прикольно буде ідейно. Знаєте чого? Того, що отак от буде, наприклад, оп, оця сідушка, вона Ну, сідушка. Яйцезбірник, я його так от зачіплю. Зачіплю. Тепер е, виходить так, що ви не будете ходити, заглядати, знаєте, там хопа, хоп, голову сюди запихаєш і дивишся, там є яйця чи немає. Їх буде видно зразу ось. Тобто це такий ноу-хау, ви там, знаєте, собі пораєтеся біля господарства, щось там робите, раз-два. Е, зайшли в фірточку, подивилися, клац, яєчка лежать. Все, пішли, зібрали і все отлично, класно. Не треба туди тоді ні руками лазити, ні заглядати, нічого. Ну, типа, поняли? Ну, от, наприклад, рулетка — це яй-, яй-, яйце. Все, курка знесла, і яйце воно там он лежить. Його видно? Видно. Все, це класно? Класно. Удобно? Удобно. Е, криша над головою є? Є. Все. І, коротше, красота. Кришу е, оцю, я думаю, що м, може якийсь кусок лінолеума останеться. Е, на що? Того, що вони ж зараз все одно будуть лізти на кришу. А ми будемо тут в кімнату лінолеум купляти, по-любому якийсь обрізок останеться. І я сюди лінолеум ще гепну. Або даже можна, по-моєму, по-моєму, в тестя.
Мета... А у нас метал оставатиметься.
Да, є, є метал, до речі, є метал, може даже метал сюди закриємо і все. І вони не будуть сюди тоді лазити, воно їм не інтересно буде. І буде, я думаю, що красота. Ну, а криша над головою, хоч, хоч там і в сараї буде само по собі. Ну, не в сараї, а це ми на вулицю, буду, хочу я там його все підвішати, якраз, щоб вдоль було усього курятника. Хоч воно і на вулиці, все одно курка любить, де затишно, де тихо, де тепленько, акуратно. І, виходить, ви мене спитаєте, як туди курка буде залазити. Все дуже просто. Спереду буде драбинка. Тобто, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли, щоб ви розуміли. Ну, наприклад, от перша ножка, вона буде отак. Ось бачите, оце, оце типа, я так прям тут, а все буду і робити. Так як у мене вже тут по, по уровню оцей ракушняк. Ось вам перша ножка. Поняли? І ось отут буде така ж сама теж з цієї сторони. А задня ножка буде рівна. Поняли? Іменно, ну, просто рівна. Типу як кролятнички роблять і цей. І сюди, на ці ж ножки, я просто-напросто роблю драбинку. Тобто драбинка, люба курка залізе у своє гніздо, в яке вона хоче. Це капець як удобно. Не буде курка е, лізти одна на одну, тобто топтати. Бо я думав, може зробити боковий вход. Або, наприклад, отут взагалі сітку, усе сіткою за цей, але ж отут несеться курка, а, а, а якась друга залізла сюди і вже через ту буде топтатися. Тобто це дуже неудобно. А так класно. Курка вилетіла, клац на драбинці стоїть, дивиться, подруга яйце несе. Ну, думаю, ладно, понеси е, з цей тут, а я, я зліва сяду. І вона так по драбинці чик-чик-чик сюди і зліва сіла. Все. Ну, поняли?
Розказав, як козочку.
Що, так інтересно слухати, скажи?
Ну, коротше, отака оця ноу-хау в мене вже.
Як доробиш, покажеш.
Да, я як дороблю, вже все буде готово, тоді вже. Та вона по суті, вона по суті вже готова. Тільки оце осталося ножки е, поприкручувати. У мене саморези вже позакінчувалися. Я вже тут кручу всім, чим, чим попало. Вже, вже коротше, те, що збиралося протягом е, того, того часу, поки тут все ремонтується, всякі якісь огризки, кусок шурупа шістдесят п'ятого, кусок п'ятдесят п'ятого, ну нічого, я вже якось ото комбіную, да і все. Е, отут, виходить, по криші зразу зробив е, проміжуток дванадцять сантиметрів. Ну, у нас же ж кури є, то, звісно, ті, що яєчні, вони, е, їм хвататиме місця. А тим, які м'ясо яєчні, вони ж зарази торпеди здорові, то рішив я, по-моєму, п'ятнадцять сантиметрів я тут зробив проход. Хоп. А, фу, які п'ятнадцять? Ні, боже, брешу, це дванадцять у мене. Все, це дванадцять у мене від оцього до оцього вийшло. А так, виходить, я вам зараз скажу тут, двадцять чотири сантиметра. О, двадцять чотири сантиметра. Я думаю, що курка тут пролозе чітко, їй хватить місця. Ну і таким чином не буде там ні скачуватися яйце, ні, ні, нікуди воно там не цей, тирси е, за, так сказати, тирси постелимо туди, да і все. Єдиний мінус цієї е, самої по собі е, ну, і сідала, сідала до конструкції, це те, що буде трохи неудобно це все діло вичищати.
Конструкції.
Але я думаю, що просто-напросто я згодом отут перероблю оцю решоточку, щоб вона е, відкривалася. Поняли? Тобто просто все те саме, тільки сюди. І, і з рейки в мене немає рейки, це треба до хлопців поїхати. Просто такі типа дверки зробити, щоб можна було е, цю дверку клац відкрив, поняли? Е, може навіть, щоб, е, ну не знаю, там яйця чи від ціля вибирати, чи можна і від ціля забрати. Але е, для удобства, так скажімо, е, самого е, вичищання, це буде тоді зручніше. Тоді якийсь такий савочок е, можна дати, навіть що з буржуйки. Просто савочок клац-клац, цю тирсу зібрала, хоп, і готово. Скажи. Так що, в общем, таке діло. Ну, не знаю, доволі непогано вийшло. Із огризків всіляких. Е, ну, коротше, не знаю, оцініть. Може, може, давайте так, знаєте що, все одно ж уже, це ж, так сказати, це видумка, що придумалося на, на умі та й зробилося. Е, може, хтось ще щось бачить, що, возможно, а давай ще б і отак зробити. Ну, лампочку то туди не треба вішати, там можна було б розетку, Wi-Fi, там їм всі діла. Е, ну, це <laughs> жартую. Е, а так, по суті, чого б і ні, правильно? Е, якщо що, можливо, хтось щось мені ще підкаже, що Колян, а якщо б ще й отаке ось додати, або отак от зробити, доволі б теж було б непогано. Можливо, ще сюди треба якісь вісюльки, щоб вони сюди, типа, затемняюще таке, знаєте, залазили. Е, ну, хоча не знаю. Може, може і цього хватить. До, до, доволі пацан біга по двору. Кріль.
М? Молодець, який вухатий. Видно, да? Лазе. Іди сюди. Я вже задовбався за ним бігати, кажу, так, живи своїм життям, кажу, як хочеш, так і це. І він оце ходить, петрушку їсть на огороді. І, коротше, іди сюди, іди щось розкажеш мені. І оце тут по двору він оце сам собі хазяїн. Я його, значить, і Локі, Локі ганяє. Я його е, закидаю в ту клітку, а він опять від теля вилазить через верх. Ну нічого, ось перероблю я ту клітку, вже теж в них та й е, цей. Добровся трохи. Тепло, ви бачите, я навіть без шапки, навіть вуха не замерзли. Тепло, класне, все отлично. Е, і щось так мене трохи потягло на, на цю, е, на творчу роботу. Ну, не потягло, Марина заставила. Каже, давай вже цей, кури несуть де попало. Каже, вже і на полу, і, і в углах, і, і коротше, і де випало яйце, і далі курка та пішло. То, коротше, рішили от зробити отаке красиве їм сідало. Все, товариші трудяги. Гоп, масштаби які. Оп. Так. Ну, ззаді, задня, задня стінка тут теж виходить із О С Б. Низ е, з рейки, щоб не прогиналося, поняли? Оці піддони два зшиті, з'єднані. Е, і зверху теж, виходить, по цьому піддонові е, зашита е, О С Б плита. Все. Не знаю. Та я не думаю, що він там розкис, да? Там, по суті, тепло ж, сухо, ну нічого там не буде йому. Так що такі діла. Все, товариші трудяги, ставимо лайки, підписуємося на канал, якщо що, пишіть коментарі, діліться якоюсь інформацією, можливо, ми ще щось тут і переробимо. Ну, хоча, як на мене, я думаю, і так вийшло непогано. Скажіть, все, всім миру, здоров'я, хай вас Бог береже. Хай Бог береже наші сім'ї, щоб у вас і в нас все було хорошо. Розвиваємо сільське господарство, не опускаємо руки, важко, не хочеться, задовбало, а треба. Так що отак от. Все, всім до побачення, пока-пока. Ну, а ми зараз десь, Марусь, мені поможеш його, мабуть, да? Щоб, бо як, не дай Бог, опади. Жалко. Так? Угу. Погнали.